Люди люблять футбол. Вони радіють, коли їхня улюблена команда виграє. Вони радіють, коли їхня національна команда перемагає суперника. В історії деякі країни відчайдушно захищають свою землю, інші атакують для захоплення. Футбол схожий на війну за територію. Де м'яч, там і територія. Коли суперник веде м'яч у свій табір, він захищає його і веде м'яч у табір ворога для атаки. Навіть зараз війни тривають по всьому світу, вбиваючи і руйнуючи життя. Чи можуть люди і країни позбутися ненависті, зруйнувати бар'єри і насолоджуватися миром разом? Кров'ю, що текла з його тіла на хресті, Ісус Христос зруйнував стіни між людьми, расами, націями і народами. Ісус прийшов як Цар миру. В Ісусі Христі ми насолоджуємося миром і сподіваємося на країну миру. Дуаю.